Дональд передає вам всі свої вітання, а також хоче нагадати, що саме в магазині чотири п'ять нуль ЮА у мене можна придбати завжди в наявності найкращі в світі труси battlebriefs. Вони зроблені з крутої синтетичної влаговідводячої тканини, потовідводячої, з антибактеріальним ефектом, дуже класно тянуться, дуже комфортні, залишаються комфортними навіть декілька днів, мають ось такий отвір для того, щоб можна було справити вашу нужду. Коротше, труси круті, залетіли всім, хто їх носив. Серий, ти носиш Battle? Як ти носиш battlebriefs?
Обалденно, да. Це довга історія, це треба віддільним цим.
Два дня з одної.
Два дня з одної сторони, два дня з другої, потім вивернули, і ще у вас плюс чотири дня.
Рекомендуємо. В шапці профілю є відео, яке набрало вже більше двохсот п'ятдесяти тисяч переглядів, коли я перший раз взагалі про них розповів, а також є відео з реальними відгуками тих, хто їх придбав. І це, мабуть, відсотків п'ять від тих реальних відгуків, бо опублікував його дуже давно. Тому дякую за увагу, дякую за захист. Зверніть увагу, дуже крута річ. Актуальний асортимент та наявність, е, посилання в шапці профілю.